Добрий день, друзі. Дивимося важливе рішення, яке ви повинні прийняти зараз. Дивимося на картах і даємо пораду вам безпосередньо по цьому рішенню. Перше, це те, що приховано в вашому житті, на що ви повинні звернути увагу. Карта називається «Хоробрість вчинків». Це пояснює те, що ви повинні бути якось на даному моменті святий Варфоломей з мечем, тобто бути хоробрими в своїх діях і в своїх намірах, в своїх вчинках. Це перше, це те, що ви приховуєте в собі, в своїй всередині. Якщо вам цього не вистачає, цієї хоробрості, не вистачає цих дій, то прочитуйте 9-й псалом. Ця карта, звісно, вона відповідає за цей псалом. Ви можете безпосередньо настроїти себе правильно, читаючи цей псалом. Тобто перше, це те, що приховано, це хоробрість поступків. Далі йде так, як ви, що ви маєте зробити для того, щоб реалізувалося. А далі йде карта, ось бачите, Ісус Христос розпинають його. Це так, як вас розпинають, це називається карта гиря або груз. Тобто важкість в ситуаціях. Йде момент 138-й псалом, ви прочитуєте і позбавляєтесь цим псалмом від всяких важких ситуацій, які йдуть вам на душу. Тобто, що ви повинні зробити, це молитися 138-м псалмом, щоб позбавитись від тих людей, які вас розпинають. Далі йдемо. До чого ви прийдете надалі? Дари волхвов. 46-й псалом, він пояснює те, що ви повинні внести певний вклад в те, щоб бути вдячним за те, що ви вже маєте. Тобто зверніть на це увагу і дайте чесну і правильну відповідь, подивіться на своє життя, що не все так погано, як вам здається. Далі, що в минулому? В минулому показують розділ вашого життя був. Це 82-й псалом, прочитуйте, якщо вам важко від того, що відбулося щось в вашому житті, відійшло назад, від чогось ви позбавились, прочитуйте цей псалом 82-й, і вам буде краще. Дивимося далі. Те, що не змінюється. Те, що не змінюється в прийнятті рішення вашого, те, що не змінюється. Сонце Бог, це 141-й псалом, це Ісус Христос, який входить в Єрусалим. Ця карта пояснює те, що Бог завжди вас підтримує на всіх ваших шляхах. Нічого поганого не відбудеться, допоки Бог поруч з вами. Тобто моліться 141-м псалмом, і сонце буде на вашому боці. Далі, чому навчитися вам треба? Чому навчитися? 15-й псалом прочитуєте, це називається начало нового циклу. Тобто це якби початок нового циклу вашого життя. Це ви повинні зрозуміти, що це безпосередньо, бачите, тут чоловік, який підкорює лева. Тобто на даному етапі вашого життя ви повинні безпосередньо підкорити певні ситуації в вашому житті, навчитися їх підкорювати, підкорити самого себе і двигатися далі.
Що після цього, як ви ці знання отримаєте? Далі показують <clears throat> предупреждение о неминуемой смерти — це коли Ісус Христос молився в Гефсиманському саду перед тим, як піти на Голгофу. Тобто це означає те, що шлях буде нелегкий у вас в прийнятті рішення цього, яке у вас зараз є на даному моменті життя, але ви повинні безпосередньо молитися, і старі моменти від вас відійдуть. Тобто нелегко буде, нелегко буде, але молитися 28-м псалом, ця карта відповідає за цей псалом, ви прочитуєте, отримуєте сили від Бога. Далі, що буде попередньо перед останньою картою? Далі приходить до вас вдача, 49-й псалом, також прочитуйте, це називається золота рибка. Це означає те, що вдача буде на вашому шляху, все буде добре, але це попередньо перед тим, що буде в кінці. Далі дивимося останній момент. І тут називається карта "Людина відкрита книга". Це означає те, що ви повинні допомагати людям, не закриватися в собі і в прийнятті рішення, і бути відкритою людиною. Тобто не дайте збити вас з шляху вашого, кому б там не було, що називається. Для цього, для того, щоб була ваша витримка міцна і сильна, прочитуйте 61-й псалом, він допоможе вам утримуватися в реалізації. Тобто не тримайте зла ні на кого і двигайтесь по цьому шляху. Отака, друзі, порада для вас, для того, щоб прийняти на сьогоднішній день рішення ваше. Кому потрібно, звертайтеся в особисті повідомлення і підписуйтесь.